Приїхав я все-таки на море. Ще трошки я до нього дойду через ці санаторії, які тут просто увесь берег, може, не весь, але я скільки тут їхав, одні пансіонати. От, я знаходжуся на другому поверсі. Аканфора. Стоп, Аканфора. Олімпія було написано. Ну, це Аканфора якась. Дуже дивно. Дуже дивно. Ага, ліфт навіть є у них. От. І басейн у них є. А тут наче всього, ух ти, там якийсь колізей. Ух, це теж будинок цікавий. Там колізей, то може наступний якийсь. Ну просто неймовірно. От і море. От і море, буквально 100 метрів. Зараз я до нього піду. От, пальм тут багато. Тут просто курортне містечко. Ну, навала різних. Ой, а там місто на горі яке, а? Є чим полюбуватися. Є чим полюбуватися, як воно тут влаштовано все. Дуже цікаво. Дуже цікаво. От зараз я, мабуть, а цьому на території цієї Олімпії отакі три пальми. <laughs> Так, пішов я униз, покажу вам знизу. Так. Покажу вам знизу. Оце просто чудові пенати. <laughs> Це просто неймовірно. Який. Так, отут готель Олімпія написано. От. Людей нікого, бо сезон закінчився, їм тут нічого робити. А тільки я тут блукаю. І це мені подобається, що я можу це робити. Але тут влітку, мабуть, люди відпочивали. Балдеж. Балдеж, мабуть, так це зараз балдеж. Я просто неймовірно. От я зійшов звідти зверху. От. І от так от тут відпочивають люди влітку. Ну, як вам це? От, Аканфора, там щось теж написано. От такої маємо. Як вам це?